Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт-привіт! Беріть свої улюблені ковдрочки, подушечки, іграшки і гайда слухати нову повчальну казку. Цю казку хай послухають теж ваші дідусі, бабусі, тати і мами. Вона нагадає їм про деякі питання. І, до речі, тати, мами, привіт, дідусі, бабусі теж. Наливайте собі горнятко кави, чаю чи какао і теж слухайте. Готові? Ну, тоді починаємо. А казка наша називається «Біда навчить». Леся Українка. Був собі горобець. І був би він нічого собі горобчик, та тільки біда, що дурненький був. Як вилупився з яйця, так з того часу ні трішечки не порозумнішав. Нічого він не тямив, ані гніздечка звити, ані зерна доброго знайти. Де сяде, там і засне. Що на очі навернеться, те й з'їсть. Тільки й того, що завзятий був дуже. Є чого, нема чого, а він вже до бійки береться. Одного разу літав він зі своїм товаришем, теж молодим горобчиком, по дворі одного господаря. Літали вони, гралися, по смітничку громадили та й знайшли три конопляні зернятка. Ось наш горобчик і каже: «Мої зернятка я знайшов». А чужий собі теж каже: «Мої, коли мої, коли мої». І почали вони битися. Та так б'ються, та так скубуться, аж до гори скачуть, аж пір'я з них летить. Бились, бились, поки потомились. Сіли один напроти одного, надулись і сидять. Та вже й забулись, за що була бійка. Коли згадали, а де ж наші зернятка? Зирк, а зерняток вже нема.
По дворі ходить курка з курчатами, квокче й промовляє. Дурні бились, а розумні поживились. Дурні бились, а розумні поживились. Що ти кажеш? Питають горобці. То я так дякую вам, що ви такі дурні. От поки ви з дуру бились, то я з моїми курчатками поживились вашими зернятками. А що то сказано, як хто дурний? Нікому було вас бити та вчити. Якби вас хто взяв в добру науку, то б з вас і птахи були. Чужий горобчик розсердився на таку мову. Вчи своїх дурних курчат розуму, а з мене й мого розуму досить. Підскочив, тріпнув крильцями, цвірінькнув та й полетів геть. А наш горобчик зостався й замислився. А правда, думав він, краще бути розумним. От курка розумна, наїлася собі, а я мушу голодним сидіти. Подумав він отак, подумав та й почав просити курку. Навчіть мене розуму, пані матусю, ви ж такі розумні. Ей, ні, каже курка, вибачай, серденько, маю я й без тебе клопоту доволі. Он своїх діточок чималенько, поки то до всіх до ума довести. Шукай собі інших вчителів. Та й пішла собі в курник. Зостався горобчик сам. Ну, що робить? Треба кого іншого питати, бо я вже таки не хочу без розуму жити. І полетів у гай. Прилетів у гай, коли бачить, сидить зозуля на калині та все. Ку-ку, ку-ку. От він до неї. Тіточко, що я вас проситиму? Навчіть мене розуму. У вас же нема своїх діток, а то в курки просив, то вона каже, що в неї і так багато клопоту. А я тобі от що скажу, відповіла зозуля. Як у мене свого клопоту нема, то я й чужого не хочу. От не мала б то роботи чужих дітей розуму вчити. Це не моє діло. А от коли хочеш знати, скільки тобі літ жити, то все я можу тобі сказати.
Аби ти була жива, а за мене не турбуйся. Відрізав горобець, і полетів він геть аж на болото, а там ходить Бузько і жаб ловить. От підлетів горобчик до нього та й каже несміло: Пане, навчіть мене розуму, ви ж такі розумні. Що, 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 що? Заклекотів Бузько. Тікай но ти, поки живий, я вашого брата. І горобчик мерщій від нього, ледве живий від страху. Бачить він, сидить на ріллі гава, сумує. От він до неї. Дядино, ви чого так зажурились? Сама не знаю, синочку, сама не знаю. Чи не можете, дядино, мене розуму навчити? Та ні, синочку, я й сама його не маю. А от коли ти вже так хочеш, то полети до сови. Вона, кажуть, вельми розумна-розумна, то, може, вона тобі що й порадить. А я того розуму не дуже, Бог з ним. Прощавайте, дядино, сказав горобчик. Щасливо. І полетів горобчик питати, де сова сидить. Сказали йому, що вона в сухому дубі в дуплі мешкає. От він і туди. Бачить, справді сидить сова в дуплі, тільки спить. Горобчик і до неї. Пані, ви спите? Пані, пані. Сова як кинеться, як затріпоче крилами. Га, що, хто? Кричить, витріщивши очі. Горобчик і собі трошки злякався, а все-таки хоче свого дійти. Та се я, горобець. Горобець? Який горобець? Не бачу. Чого притирився? І яка вас лиха година по дневі носить? Оце напасть! І вдень не дадуть заснути. І сова знову заснула. Горобчик не посмів її будити вдруге. Сів собі на дубі та й почав ждати ночі.
Ждав, ждав, аж йому обридло. Коли се як стало вже добре темніти, прокинулась сова та як заведе гу, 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 гу. Горобчик аж отерп зо страху. Хотів уже втікати, та якось утримався. Вилізла сова з дупла, глянула на горобчика, а очі в неї світять, страх та й годі. Ти чого тут? Спитала. Та я, вибачайте, моя пані, ще зранку тут сижу. І чого? Та чекаю, поки ви встанете. Та ж встала я. Ну чого тобі треба? Чого стримиш? Я хотів би вас просити, вибачайте ласкаво, чи не могли б ви мене розуму навчити? Адже ви такі мудрі. Не така я мудра, щоб дурнів розуму навчати. Хто дурним вродився, той дурним і згине. Тікай-но ти, а то я голодна, гукнула сова та як засвітить очима. Горобчик миттю, як схопиться, полетів світ за очі, десь у гущавину там сховався і проспав до самого ранку. Спить горобчик та так міцно, коли се у нього над головою щось як заскрекоче, че-че-че-че-че-че-че-че-че. Горобчик прокинувся, аж дивиться. Сидить на сучку сорока білобока і так скрекоче, аж очі заплющила. З ким ви, панянко, так розмовляєте? Спитав її горобець. Аж тобі що до того, чи ба такий цікавий, а хоч би й з тобою. Та я дуже радий, що зі мною. Я б вас просив, моя панно, щоб ви мене розуму навчили. А нащо тобі, мій молодчику, розум? Без розуму легше в світі жити, та таки веселіше. А ти, голубчику, ліпше красти вчися, от як я, тоді й розуму не треба. З великого розуму не тяжко з глузду сунутись. Ти ось поговори зо мною, то я тебе навчу, як і без розуму прожити. І заскрекотала сорока, та що далі, то все гучніше, все дрібніше. Че-че-че-че-че-че-че-че.
А бодай тобі заціпило, скрекотухо, крикнув горобчик. Ото глушить, цур тобі. Та скоріше від неї геть. Сів горобчик на полі та й думає, де я того розуму навчуся, скільки світа злітав, та щось небагато навчився. Хіба уже воно і так і зостанеться. Зажурився, поглядає сумно по полю. А по полю чорний крук ходить. Та так поважно, поважно. Ну, ще й сього поспитаю, і все вже востаннє, подумав горобчик. Навчіть мене розуму, звернувся він просто до крука. Я вже давно його шукаю, та ніяк не знайду. Розум, молодче, по дорозі не валяється, мовив поважно крук. Не так-то його легко знайти. А я тобі от що скажу. Поки біди не знатимеш, то й розуму не матимеш. От тобі моя наука. А тепер іди, мені ніколи. Полетів горобчик, засмутився. Що мені така наука, гадає собі. Однак більше ні в кого розуму не питав. Обридло вже. Посумував трохи, що мусить без розуму жить, а потім і забув. І знов почав гуляти веселенько. Ні гадки йому. І не зоглядівся горобчик, як і літечко минуло. Настала осінь з вітрами холодними, з дощами дрібними, а дедалі й сніжок став перепадати. Біда горобчикові. Холод, голод, вночі де не сяде спати не може, то так холодний вітер і пронизує. Вдень їсти нічого, бо все вже зібрано в клуні, а якщо й знайде, то за сваркою і втеряє.
От і почав наш горобчик розуму доходити. Годі сваритися, куди горобці летять, і він за ними. Що вони знайдуть, то він поживиться, та все без сварки, без бійки, то горобці його й не женуть вже від себе. А перше то й близько не підпускали. Побачив горобчик, як інші пташки в теплих гніздечках сидять. Почав він і собі придивлятись, як то те гніздо будується. Почав він пір'ячко до пір'ячка збирати, соломку до соломки складати та й гніздечко звивати. Так статкує наш горобчик, так дбає. Дедалі всі горобці почали його поважати. Куди зберуться на раду, то вже і його кличуть. Так він вславився між ними своїм розумом. Перезимував він зиму щасливо, а на весну вже став великим та мудрим горобцем. Сидів він у гніздечку не сам, а з горобличкою. І четверо яєчок у гніздечку лежало. Як виклюнулись гороб'ята, то горобцеві новий клопіт – годувати діточок та вкривати, та глядіти, та от хижого птаства боронити. Не до гуляння вже йому було. А вже що господарний був горобець, то було, аж сусіди-горобці дивуються. Які ви, пане сусідонько, мудрі, і де ви того розуму навчились? Питають було його. А він було тільки голівкою кивне. Біда навчила, каже. Ось таку повчальну казочку написала для вас, дітки, моя землячка Леся Українка. І я думаю, дітки, ця була казка повчальна не тільки для вас, а вашим татам, мамам, дідусям, бабусям теж дещо нагадала. Ну все, вам ось така повчальна розумна казка. А мені що? А мені лайк, підписка та дзвіночок.
Ну все, пока-пока. Я пішла чи поїхала готуватись до нових казок.